Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Іван Ющук, мовознавець, літературознавець, перекладач, громадський діяч і професор. Вітаю вас, пане Іване.
Взаємно вітаю глядачів.
Ви народилися задовго до Другої світової війни. Очевидно, що нашу програму ми почнемо із того, чи думали ви колись, що війна у вашому житті буде вдруге?
Як правду кажучи, не думав. Так усе ніби складалося тихо, спокійно, довкола не було нібито ворогів, хоч вони завжди є такі, що зазіхають на чуже. Але не сподівався, що буде оця війна, яка зараз є, справжня така, я відчуваю, війна на сході України.
Не так ті вороги, як добрі люди.
Так. А вони, ці люди, ніколи не були добрими до України і до українців. Це я вже пересвідчився, бо я трішечки історію вивчав свою українську, бо людина повинна знати свою історію. І нищення українців почали наші сусіди ще від так званого воз'єднання.
Тобто у вас до Богдана Хмельницького ставлення приблизно як у Шевченка?
Ну, Богдан Хмельницький не мав куди дітися, така була ситуація. Шевченко, так мовити, до Богдана Хмельницького двояко ставився. З одного боку, він розумів його подвиг Богдана Хмельницького, з другого боку, вважав, що це, що сталося, нерозумне, бо Богдан Хмельницький сподівався на щось, що, як кажуть, брати, нібито брати, допоможуть. А брати виявилися зовсім не тими людьми.
Коли вже ви зачепили Шевченка, ну, цей рік, 200 років ми, я не знаю, можна казати, святкуємо, відзначаємо. Напевно, що багато чого не відбулося з того, що мало би відбутися в такий ювілей. Але так чи інакше, українська спільнота і приватна ініціатива, і на державному рівні, можливо, менше, але кожен для себе якимось чином це відзначив. От наскільки актуальним для вас став Тарас Шевченко через 200 років?
Тарас Шевченко для мене був завжди актуальним. Я ще пригадую, що під час німецької окупації був Кобзар.
Вже тоді вдома я вже його читав. А потім, так мовити, моя основна тема була Шевченківська. Я писав дисертацію, не захистив дисертацію «Шевченко в літературах народів Югославії». Так називалася дисертація. І я переконався тоді, що Шевченко не тільки такий вузький для України має значення. Ось 1868 року студенти Белградського університету опублікували, надрукували просто тільки портрет Шевченка. Значить, це вже <laughs> без підпису, без нічого, значить, він був для них дуже зрозумілий. А ось на початку ХХ століття у Словенії настільки Шевченком захопилися, що почали давати імена Тарас. Словенці католики. Католики, в них імені Тарас нема. А от ще донедавна ще, де були Тараси, словенці. Так що, ну, то я тільки кажу про Югославію колишню.
От є певний міф, очевидно, про те, що Шевченко, він дуже локальний поет, дуже український і незрозумілий там за межами України. От як ви до цього ставитеся і навіщо такий міф?
Міф такий, що Шевченка просто не пускали за кордон з радянського боку. От такий факт скажу вам. Я був в Белграді десь в 70-х роках, і була міжнародна книжкова виставка «Ярмарка». Я зайшов, Радянський Союз виставлявся, в таких великих двох залах стояло все, я туди зайшов. Ну, думаю, я надивлюся українською, питаю, де тут Української Радянської Соціалістичної Республіки видання. А от там посмотрите в уголке. Я туди глянув, всього-навсього 5 книжок. З них 3 російською мовою, і всі ці книжки «Как хорошо жить в Советской Україні». А Шевченка не було. Хоч Шевченко видавався, Шевченко
Ну, з іншого боку, багато хто каже, що, власне, Радянський Союз і зробив ідола із Шевченка.
робив для нас внутрішнього ідола. І це, так мовити, трішки фальшиво Шевченка представляли. Шевченко, як сказав ще Луначарський, Шевченко був націоналістом. Це не в поганому значенні це слово. Бо це Луначарський, це комуністичний діяч таке дав визначення. Таким самим націоналістом, як, скажімо, Міцкевич і так далі. Тобто, що в цьому розумінні? Що він дуже любив Україну, любив Україну над усе. І він був готовий, як кажуть, пожертвувати навіть своїм царством Божим ради України. Я так її люблю, Україну мою, казав він, що прокляну святого Бога.
Ви народилися на території, окупованій Польщею в 30-х роках.
Так, ще починалось моє життя під прапором польським.
Що за Польщі. За Польщі.
За Польщу, так.
Я десь читав, що у вас там ви народилися 32-го, здається, але вас записали 33-го. Що...
Та пізніше я себе записав 33-го, просто так.
Ага. Зрозуміло. Я думав, у цьому був якийсь
Не, то так мовити.
потаємний зміст. Коли ви приїхали до Києва вже на навчання, що це був за світ? І наскільки він був українським, як ми можемо зараз говорити?
Ну, то я приїхав, я закінчив Львівський університет імені Івана Франка, а мене в аспірантуру взяли в Києві в Інститут літератури імені Тараса Шевченка. Так я опинився в колі таких високоінтелектуальних людей, прекрасних людей, як Василь Стус, Іван Дзюба, Іван Світличний. І я хочу вам сказати, що це люди, ну, просто з кришталевою душею. То просто люди надзвичайно чутливі, надзвичайно такі, що допомагають один одному. І, наприклад, <laughs> я приїхав вже, вони тут обжилися, все. То спочатку, як кажуть, мене вводили в цей світ, ну і багато що допомагали.
Ви були, очевидно, знайомі з переважною більшістю шістдесятників.
У Києві так, був знайомий.
Відвідували клуб творчої молоді чи ні?
Ні, ні, я у клубі творчої молоді не брав участі, але, так мовити, це в Інституті літератури ми. Михайлина Коцюбинська, той же ж Іван Дзюба, Юрій Бадзьо, ну і інші, так мовити, ми між собою спілкувалися. І я пригадую, як Іван Дзюба написав цю свою основну книжку «Чи русифікація», так, то я її таки читав.
Інтернаціоналізм чи русифікація?
І, ну, як сказати, нічого я туди не вніс, бо книжка написана на високому рівні, я просто дивувався, наскільки він міг стільки фактів охопити, стільки матеріалу взяти. Ну, десь там якесь слово підправив.
Не лячно було взагалі в той час, бо через цю книжку багато хто й постраждав, просто читаючи її.
Як сказати, було лячно і не лячно. Це просто тоді за кордоном багато літератури діставали про Голодомор, про ці нищення українства і все. Це було для мене страшенне відкриття, правда. Про Голодомор я ще раніше дізнався. Коли я навчався в Львівському університеті, нас послали збирати кукурудзу в Кіровоградську область. І мене ще з моїм товаришем поселили в стареньких людей. Двоє їх тільки були, ми там жили. І вони нам розказували. Отам, каже, мати дитину свою з'їла. Розумієте, це аж мороз поза спиною йшов від тих, що вони розповідали. Так що я вже вже знав про це.
Ви свого часу займалися, досліджували Голодомор, геноцид, власне.
Ну, я не так глибоко досліджував, як хтось інший. Це було в 92-му році. У Харкові Просвіта проводила конференцію, я був відповідальний за цю конференцію. То я і написав статтю «Страхітливий злочин імперії». Ну і я, так мовити, виступав. То я скажу, що за всіма даними Україна не дорахувалась таки 10 мільйонів. І це як можна вирахувати? Скільки було населення українців до Голодомору, і потім останній перепис 36-го ж року був. І це все зіставити, а потім щороку за тих несприятливих умов був приріст українського населення 600 тисяч, уявляєте собі? Так що українці розвивалися 600 тисяч щороку. А потім, коли це все додати, підсумувати, виходило трішки більше, ніж 10 мільйонів знищити людей. Це людина одна гине, і то трагедія. А це отак, розумієте, безсердечно, без ніяк холодно нищити. Так як от зараз я відчуваю і на Донбасі оті сепаратисти, оті російські шовіністи, бо це такі шовіністи, і так їх треба називати, це ніякі не патріоти російські.
Ви мовознавець, вам видніше, як доречно вживати слова.
Ну так. Як вони зараз ставляться до тих укрів, як тепер називають украми нас.
До речі, як ви пояснюєте оцю, такий прогрес назви українців, там хохли були, от зараз укри, укропи.
Ага, укроп.
З'являються нові взагалі лінгвістичні одиниці у мові.
То не одиниці, це просто прояв ненависті. Ненависті. Як ще дошкулити тим хохлам, як ще їх ще вколоти. Розумієте? Я зрозумів, от якщо вже зачепив я Донбас, що на Донбасі відбувається. Там, бачите, десь близько 50% не українці живуть, які туди приїхали, поселилися і командували. І вони були ізбраним народом. А тепер виявляється, що вони мають бути такими самими, як і ми. Та ще, може, українці будуть свої права більше вимагати. Так вони оце і хочуть.
Ну, пане Іване, в Сполучені Штати всі люди приїхали колись.
Ну, то так.
І до цього часу їдуть.
Ну і нічого там.
Але живуть же ж якось.
Живуть, бо там немає, щоб хтось над кимось панував. А за Радянського Союзу росіяни панували в Радянському Союзі. Це було багато таких, як кажуть, явищ, що було видно.
Я знаю, ви були звільнені з інституту.
Літератури, так.
Літератури у зв'язку з буржуазно-націоналістичною діяльністю? Чи...
Ну, з проявами буржуазно-націоналістичних поглядів.
Ну, це були не поодинокі випадки на той час.
Так. Я теж.
І в тій ситуації. І це, знову ж таки, пов'язуючи з попереднім, що ви сказали, хто над ким панує, ну, дуже часто це можна було зустріти і посеред своїх друзів,
Ні, я вам скажу.
односельців,
Ні, я вам скажу. Свої, от професор Кирилюк був. Він теж в Інституті літератури, він не міг виступити на мій захист публічно, бо Шабльовський був такий само, як кажуть, я знав, що таких думок був. Ще чимало таких там людей було, але під тим пресом, який тоді існував, коли в кожній групі обов'язково було двоє доносчиків, розумієте, це, так мовити, що двоє? Тому що якщо один щось притаїть, то другий скаже, і один на одного ще донесе.
то інше. Ну, але це і внутрішня проблема. Ну, ви пам'ятаєте, що в саду Гетсиманському у Багряного, я маю на увазі, у творі, так, коли там починається навіть жахливіше все зі священника
А, був Юда. А, так. Ну, розумієте, коли люди егоїсти. Одні більшою мірою, інші меншою мірою. І той, що егоїст, який більшою мірою, він своє я, свої потреби ставить над усіма потребами. І він думає, що він цим досягне якихось благ і так далі, підніметься. Оце єдине, що часом кидає людей на таке. Це не переконання. Це не переконання. Я дуже впевнений, що зараз теж на Донбасі це, що робиться, це не з переконання. А це, з одного боку, заради грошей їм платять, це всім відомо. А з другого боку, заради того егоїстичного, я піднімуся над всіма. Я буду панувати, я буду мати свою державу. Хай ця держава буде одне село. Розумієте? Отак само це Донецька держава, Луганська держава. До речі, а це не нове. Якщо от ще є багато назв Артемівська, вулиця Артема є в Києві. А хто такий Артем? А він перший почав той сепаратизм. Він же ж організував Донецьку Криворізьку республіку через 10 днів, як був прийнятий четвертий універсал Центральної Ради, коли було проголошено незалежність України.
Центральної Ради.
Він відразу відхопив шмат, отой шмат, який зараз хочуть відхопити. Ну, правда, але його іменем ще досі все називають.
Мовознавець Іван Ющук сьогодні є гостем нашої студії. Добре, про мову. Я вас називаю мовознавцем, про мову ми майже з вами і не говоримо. Ви автор багатьох підручників, я не знаю, понад 20, а може й більше вже.
Більше вже, до 30.
До 30 з української мови. От, десь я читав, ви казали в інтерв'ю, здається, що не правила головне у вивченні мови і в підручнику, зокрема. То мені хочеться вас запитати, а що головне тоді?
Головне під час вивчення мови – це розвиток мислення. Тому що мова дуже пов'язана з мисленням, а мислення не може існувати без мови. І оце найосновніше. Правила, ну то я відразу, якщо вчителі будуть це слухати, скажу. Зазубрити правило – це не потрібне. Треба, щоб дитина зрозуміла правило. І ще що треба, щоб дитина сама відкрила це правило. Тому що дитина ці закони носить в своїй голові. Вона їх перейняла спочатку від батьків, потім від оточення, потім від тої літератури, яку читала, і вона закони носить мовні. А треба тільки її підштовхнути. І, наприклад, остання книжка моя, це називається «Українська мова в школі, методичні поради вчителеві», то я там розробив на кожну тему, як можна так підвести дитину, щоб вона сама відкрила, для себе робила відкриття. Бо це дуже цікаво. І дитина себе буде більше поважати, шанувати і відчуватиме свою ціну. Бо коли її втовкмачують, ну, в такому плані, що ти дурень, а там якийсь дядько чи тітка в Києві дуже розумні, такі правила склали, <laughs> і ти маєш їх визубрити. Дуже багато, на жаль, зубрять хочуть, а це не зубрити. Я по собі знаю, що я, коли починав вивчати мову, спочатку мені так важко давалося, а потім я зрозумів, а, та ж це все зрозуміло, то я це все знаю. Сам для себе відкрив.
Тільки треба дійти до цього.
О, так, а це допомагати треба дітям.
Як ви оцінюєте ситуацію взагалі з українською мовою в Україні поза політичними контекстами?
Дуже погана ситуація. В чому погана ситуація? Це все має починатися зі школи. В школі, звичайно, вчителі намагаються дати знання з української мови, прищепити, наскільки можуть, любов до української мови. Це так. А ось уже потрапляє дитина у вищий навчальний заклад, а там, як правило, половина викладачів російською мовою. От я знаю навіть таке політехнічний наш інститут. Здавалося б, це такий провідний вищий навчальний заклад. Там більша половина викладачів викладають російською мовою.
Посилаються на те, що, мовляв, не знаю, на що посилаються, але скажу, перше, за 23 роки навіть осел міг би вивчити мову якусь. А якщо він не може вивчити мови, той викладач, так його інтелектуальний рівень, пробачте, не дуже високий. Це з одного боку. З другого боку, українська мова наша не бідна. Ще в 1973 році вийшла перша в світі енциклопедія кібернетики українською мовою. В двох томах. Така солідна. Потім її переклали російською мовою, правда, не написали, що це переклад. Для престижа русского языка не написали так. Це під керівництвом Глушкова.
Але, в принципі, от, знову ж таки, ми можемо говорити про закони різні, але це тема для окремої передачі.
Ні, я не про закони буду. Закони нічого не допоможуть.
Слухайте, література пишеться, так чи інакше.
Пишеться, добре, пробачте. Література наша зараз дуже гарно існує. Письменники пишуть, але гляньте, які наклади. Якщо 2000, це що? Це, так мовити, і є, галочка є, ніби і є твір, але його й немає.
Ну, слухайте, це ж не твори Леніна там в 30 томах чи в 50, які треба було в кожну бібліотеку повезти.
Ну, то так.
Ну, очевидно, нерентабельно видавати зараз такими кількостями.
А зачекайте, а за радянських часів, якщо наклад був 30 тисяч, то ми кричали, що це дуже мало. А звичайно, такі гарні твори, це 100 тисяч було. Це тоді.
І ви думаєте, що ці всі 100 тисяч вони читалися?
Якщо що, читалися, бібліотеки були забезпечені, в бібліотеках. Зараз бібліотеки абсолютно не забезпечуються, немає. Замовлення були. От, скажімо, ще такий журнал, як «Дивослово», що, бо я зв'язаний зі школою, а там мова і все. За радянських часів його наклад був 56 тисяч. Я працював якийсь час в цьому журналі. 56 тисяч. Тобто кожен вчитель мав змогу переплатити, виділялися гроші на школу для переплати. А зараз прекрасний журнал, не повірите, 5 тисяч всього-навсього. Що це таке? А це там матеріали розробки уроків, з літератури, з мови, цікаві всякі матеріали. А це не забезпечується. Тобто і існує, і нема. Отака, це я не до теперішньої влади, це так була оця попередня влада. І
попередня за 23 роки, давайте так будемо казати, м'яко кажучи.
Так.
Добре, про літературну норму, довкола якої теж дуже багато суперечок постійно стосується там наголосів, закінчень, префіксів, суфіксів і так далі. Я знаю, що ви буваєте досить лояльним іноді в цьому.
Абсолютно так. До мови не можна ставитися як до якоїсь законсервованої речі. Мова – це жива річ, як ми один на одного не зовсім подібні. Так само і Запас слів в кожного трішечки інакший, трішечки інакші виникають образи за кожним словом і так далі. Тобто і індивідуальність зберігається людини і в користуванні мовою. І не можна це підганяти під один шаблон. Це так за радянських часів хотіли. До речі, за радянських часів страшенно з діалектами боролися. По-моєму, діалекти – це прекрасна річ. Звичайно, в одній державі треба знати загальнонаціональну мову, але не забувати і своїх коренів, і свого діалекту.
Ми позбуваємось діалектів і зараз, як ви вважаєте? Чи вже зараз не боремось так, як боролись раніше?
Ну, зараз не боремось, але вже не підтримуємо, так.
Але й не підтримуємо.
Ну, зараз за інерцією йде те, що, мовляв, говорити діалектом – це зовсім не культурно, чи що. Правда, є письменники, які пишуть діалектами, так.
Ну, Стефанику ж можна було,
Так, ну,
очевидно, тому що якщо це талановито, то воно можна писати будь-як.
так,
Добре, цикл передач «Як ми говоримо». Так називається він на українському радіо.
так.
То як ми говоримо, в принципі, на вашу думку, погано досить зараз?
Ні, непогано, непогано. Люди говорять, телефонують, говорять, цікавляться мовою, цікавляться мовними питаннями. Часом буває за тої півгодині до 20 дзвінків. Я кажу просто,
А якщо йдеться про там засоби масової інформації, ну і, звісно, це про чиновництво, це люди, які повинні би володіти цією нормою літературною про...
от саме чиновник, раз він одержує державну зарплату, він на службі в державі, він повинен сприяти зміцненню держави, тому що мова зміцнює держави. Держава починається з мови. І мовою, яка зміцнюється. Я, от, до речі, і, так мовити, формується національність через мову. Так що чиновники, до речі, у Франції що зробили, це ще давно було, тобто після буржуазної революції. Сказали, всі чиновники, тому що там теж були багато діалектів, всі чиновники повинні говорити тільки французькою літературною мовою. Пілсудський, Йозеф Пілсудський, це в Польщі. Як у 18-му році стала Польща державою, може, вела більше боротьбу і так далі, він сказав до офіцерів, а офіцери переважно були ще з російської армії, хто не буде розмовляти польською мовою, хай забирається, хай собі шукає іншу роботу. О, до речі, армія. А в нашій армії ще й досі протизаконно, тому що в законі про армію там стоїть питання, що мають спілкуватися офіцери з солдатами і так далі українською мовою. Я раз колись зробив зауваження такому офіцеру, то він сказав, а я русський. Пробачте, кажу, а ви на службі в Україні.
Ото таке воно.
Чи є якісь комплекси і стереотипи щодо української мови, які заважають її там вивченню, поширенню, розвитку і так далі?
Таких стереотипів немає. Часом тільки, це, правда, йде не від українців, що це важка мова, українська мова.
Ні, всередині. Ну, може, ви не маєте таких прикладів, але ж людина приїжджає з-під Києва там до Києва, наприклад, і не буде говорити так, як вдома тут.
Так. Ні, я знаю. Ну, звичайно, я як приїхав до Києва, то я говорю, вже зрештою я і вдома вже говорю літературною мовою, тому що це вже в мене вже в крові війшло. Але я відразу відкоригував свого діалекту до літературної мови і легко перейшов на літературну мову.
Ні, а якщо йдеться про перехід там з української на російську, от у великих містах, зокрема. Тобто урбанізація, вона несе за собою і певну русифікацію.
Так, чому? Тому що міста були російськомовними. І нічого не було зроблено для того, щоб повернути українську мову. І приходив селюк в Київ, чи там в Жмеринку, чи Лубни, приходив, і там усі пани були, тому що розмовляли отою панською мовою. І він собі починав пристосовуватися до того середовища. Власне кажучи, люди так живуть, що хто потрапив в Америку, то, мабуть, пристосовується до американського діалекту англійської мови навіть, тому що то вже американський діалект англійської мови. Хто б куди не потрапив, якщо людина, ну, так мовити, намагається влитися в цей колектив, вона переходить на цю мову. А от, на жаль, російські, ну, як сказати, ті мігранти, чи як їх назвати, що приїжджали в Україну, вони вважали, що всі повинні пристосовуватися до них з мовою. І це в них є і досі таке в крові.
Що ви розумієте під словами «Україна єдина»?
Ми один одного розуміємо, ми один одного відчуваємо. В нас однакова психологія. Пробачте, між Заходом і Сходом немає такої великої різниці, як вже дехто подає. Ну от я з Іваном Світличним як дуже добре, в добрих стосунках був, ну просто ми дружили з ним. Все. Я абсолютно не відчував, що це людина з Сходу, з того ж Донбасу, а я з тої Волині. Я з тими, з ким я спілкуюся.
Ну і Стус, і Дзюба.
Так, і з Іваном Дзюбою. Ну, з Іваном Дзюбою так мені менше довелося спілкуватися, але теж спілкувався.
І я цього не відчував. І я зараз не відчуваю, хто звідки, з якого регіону України. Ми, як кажуть, навіть ще більше скажу. Я дуже добре товаришую з грузином. Є такий Олександр Несторович Мушкудіані, викладає, доктор філологічних наук, вивчив українську мову прекрасно. Ну, акцент відчувається, але ми один одного розуміємо. Я розумію його грузинські проблеми, його переживання за Грузію, хоч він вже тут вже громадянин України і так далі. А він абсолютно розуміє мене. І я теж не відчуваю якогось бар'єру навіть в цьому відношенні. Так що бар'єр не може навіть не стільки якийсь сказати. Бар'єр існує, мабуть, ідеологічний чи в поглядах на світ, на розуміння стосунків між людьми.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Хотілося б, аби ці бар'єри швидше зникли. Нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був Іван Ющук, мовознавець, літературознавець, перекладач, професор. На все добре.